Вперше Дональд Трамп вводить санкції проти Росії, і мова йде не про байденівські санкції, які продовжують, а про нові, введені саме за Дональда Трампа. Чи є це поворотом у політиці президента США щодо Росії? Або ні, адже ми пам'ятаємо, що нещодавно нам відмовили в томагавках. Спробуємо розібратися, що відбувається у Сполучених Штатах і у голові Дональда Трампа. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А оскільки США – це не зовсім Європа, ну, але це НАТО, і ми за ним слідкуємо. І перед тим, як ми розповімо вам про те, що ж дійсно зараз відбувається у політиці США, нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, а це означає лайк, коментар і підписуйтеся на наш канал, якщо ще ні. А тепер до суті.
Отже, ми трохи поквапилися, пообіцявши розібратися, що в голові Дональда Трампа, але принаймні спробуємо. Ми маємо принаймні три позитивних новини. Перше, зустріч Дональда Трампа і Путіна скасована, вона мала бути у Будапешті, і Орбан не отримав свого подарунку. Друге, все ж таки санкції, це дуже важливо. І третє, є неофіційна інформація, що США знімає всі обмеження щодо далекобійних ударів по території Росії.
Це так, і я поясню деталі по кожному із трьох пунктів. Санкції не просто санкції. Ну, насправді США, попри те, що от вважають, що Трамп проти санкцій щодо Росії, він послідовно раз за разом продовжує всі старі байденівські санкції, але зараз цей удар є неймовірно сильним по Росії, тому що США піддали санкціям Лукойл і Роснефть – це дві, ну, реально дуже потужні компанії, які експортують російські енергоносії у Є С, і не тільки у Є С. А американські санкції – це не дрібниця. Це означає, що будь-які розрахунки у доларах із цими компаніями стають, м'яко кажучи, ускладненими, реально майже неможливими. І не тільки у доларах, дуже часто інші валюти також вони конвертуються через Америку, через американські банки. Ну і відповідно, як тепер Лукойлу отримувати гроші, це є питання. І ну, це ж ми тільки можемо думати, що Лукойл, він там собі в Росії сидить і йому, може, там не сильно це треба. Заправки Лукойла по всій Європі. От я нещодавно повернувся з Брюсселя і був шокований. Навіть поруч з штаб-квартирою НАТО, ну, з тильної сторони, але от, от прямо от впритик заправка Лукойла. В центрі Єврокварталу, поруч з євроінституціями, заправка Лукойла. Тобто вони усюди, і тепер оце все матиме шалені додаткові витрати, ну, тобто це реально удар.
Далі, щодо е, зустрічі в Будапешті, да, вона скасована, ну тут можна окремо поговорити, і по далекобійних ударах. Йдеться про те, що насправді досі е, американці мали право вето навіть на е, удари зброєю, яку дають не вони самі, а, наприклад, Британія або Франція. Тобто далекобійні скальпи, вони мають кудись наводитися. А наводилися вони зазвичай за американськими розвідувальними даними, за даними супутників американських. Ну, тому що всередині НАТО так побудована система. І була раніше вимога США, всі цілі погоджуються з ними, а реально не погоджуються. І от зараз, як стверджують, і в мене є очікування, що це правда, США від, віднині зняли цю заборону, це обмеження, і Україна може бити туди, куди захоче.
Знаєш, це дуже дивні гойдалки, тому що позитивні новини прийшли відразу після негативних. Ми кілька тижнів очікували томагавки від Сполучених Штатів, і Дональд Трамп, ну, всяко сприяв нашим очікуванням, що ось-ось будуть томагавки, будемо бити ракети томагавками по Росії, все чудово. Потім Зеленський приїжджає, Трамп каже ні, що томагавків не буде, розчарування. Більш того, він напередодні заявив про зустріч з Путіним, тобто нібито знову розворот в бік Росії, а тепер навпаки.
Тобто неочікувано вчинив Трамп, да?
Ну, в принципі, да. Значить, Трамп зроб-, вчинив по-трампівськи.
І от, ти знаєш, я нещодавно побачив класнюче відео в рілзах в Фейсбуці, яке описує насправді, як робить Трамп.
Smart people don't like me, you know, and they don't like what we talk about. But uh, he, he's become radicalized. So many things have been learned about him so quickly. He's become totally radicalized and crazy, and it must have been traumatic because the parents are conservative people, supposed to be very nice people.
Але поза тим, в принципі, Трамп постійно коливається то в бік Росії, то в бік України і намагається вибити поступки то від Зеленського, то від Путіна.
Це так, але я насправді хочу ще повернутися до питання томагавків. От те, як думає Трамп, крім відео, його реально от можна пояснити певною логікою, але томагавки це мож, це дійсно важливо. Мені до кінця не ясно, з якої радості офіційний Київ повірив в те, що томагавки будуть. Тому що військові експерти всі в один голос говорили, це просто неможливо. Тут є важливий момент, ми, здається, навіть в одному з відео попередніх це зачіпали, що томагавки насправді це зброя, базована на морській платформі. Ну, Так побудовано свого часу, томагавки розроблялися для військово-морських сил США. Тобто ідея була в тому, що поїхав якийсь американський корабель, там, не знаю, в Перську затоку, і звідти зафігачив там по Ірану ще кудись. Тобто у США поруч немає природних ворогів, які, по яких бити з землі. Тому воно все розроблювалося для моря. І аж до, ну, до останнього моменту всі томагавки були морськими. Тобто це платформа морського запуску. Як, як можна надати Україні? Що, що надати? Есмінець чи, чи, не знаю, лінкор американський разом з томагавком? Ну це бред, да? Дійсно існує, якщо я не помиляюся, ну, там казали, що вісімнадцять штук взагалі, штук пускових установок, які суперновітні, які тільки стали на озброєння щось типу двадцять третьому чи близько того році. І таку новітню зброю США не надають Україні. Вони її не надають навіть іншим партнерам. Тобто шанси отримати томагавки у України були від початку мінімальними. І насправді, попри те, що схоже, що Зеленський дійсно вірив у те, що він їх отримає, в реальності це сприймалося як засіб тиску на Путіна. Тобто Трамп говорив Зеленському про томагавки, обіцяв йому томагавки виключно для того, щоб Путін упісявся і побіг на переговори.
А потім він запропонував переговори в Угорщині. Путін ніби не сказав ні. Почалася якась підготовка до переговорів. В рамках цих, цієї підготовки виявилося, що ні на які поступки Путін йти не готовий, тому Трамп скасував е, цю зустріч, цей саміт, і повернувся знову до Зеленського.
Так, а перед цим він, от спочатку він шантажував Путіна, потім він, по суті, почав шантажувати Зеленського. Просто це не було публічно, але американські медіа повідомляють, ну, шантажував, мабуть, неправильне слово, тиснув на, на, на Зеленського.
Тиснув. Е, під час зустрічі в Білому домі.
Саме так. Як стверджують, що тоді на закритих переговорах Трамп, по суті, озвучував тези Путіна і тестував, чи готовий Зеленський на поступки, як то здача частини Донецької області, ще щось. Ну, це е, поки що джерела. Ми не можемо це підтвердити. Може, дуже ймовірно, що частина цього, ну, не до кінця правдива, але те, що е, Трамп тиснув на Україну після того, як зрозумів, що на Путіна, ну, не, не, не зовсім вийшло, це практично факт. І понад те, насправді це е, вся ідеологія Трампа. Ну, у нього немає цінностей, о, взагалі і відсутні просто. Ну, тобто є цінності гроші, і він зараз насправді непогано заробляє е, на, на своєму впливі, він, його сім'я, а, а поза тим інших цінностей немає, тобто е, немає союзників реальних, е, є ситуативні ті, хто його підтримують, ті, хто дозволяють йому до чогось досягти. І от Україну і Росію він також сприймає в цьому сенсі. Е, Для нього Зеленський – це людина, яка допомагає йому отримати е, Нобелівську премію мира або не допомагає отримати Нобелівську премію мира. Тобто е, для нього Зеленський потрібен тільки тим, щоб погодитися на певні мирні е, умови. Не виходить з певними цими умовами, або Зеленського, ну, типу, викинути, умовно, перестати з ним спілкуватися, або придумати нові умови. Байдуже, що інше, у нього немає цінностей. І от, от якщо починати сприймати Трампа таким чином, то ці його коливання насправді стають цілком обґрунтованими. Тобто він просто хоче добитися мира, байдуже за, за чию ціну, байдуже, що від цього постраждає Україна, байдуже, що від цього постраждають українці. Це не входить в його систему цінностей.
В такому випадку, як розуміти нинішній поворот в бік України проти Росії? Введення санкцій, суттєвих санкцій проти російських компаній означає, що тепер Трамп знаходиться у фазі спробує тепер натиснути на Путіна, може він на щось піде?
Саме так. Тобто Трамп не став проукраїнським. Ну, бо він не може стати проукраїнським, він не може стати про будь-яким. А от коливання між тим, що тиснути на одного, тиснути на іншого, воно дійсно є. Крім того, насправді ще є такий момент. Трамп, він дещо, ну, неправильно говорити емоційний, але от він залежний від того, як до нього ставляться і як його сприймають.
Як і Зеленський.
Да, да. Ну, але ми зараз говоримо саме про Трампа. І тому те, що Путін показує, що він зневажає позицію президента США, мені здається, що певне розуміння є.
А він це розуміє, як ти вважаєш?
Ну, тобто, коли Путін йому бреше, і, і потім це підтверджується, що Путін йому брехав, Трамп це запам'ятовує. Зараз Трамп повторює на багатьох зустрічах, і мені здається, що навіть якщо би він початково в це не вірив, він після стількох повторень дійсно сприймав би, почав би сприймати це як реальність. Тому я впевнений, що він дійсно так вважає. Він повторює, що постійно, коли я говорю з Путіним, Путь, розмова проходить прекрасно, Путін мені щось каже, обіцяє, а далі нічого не відбувається. Зараз, після того, як Трамп запровадив нові санкції проти Росії, проти російських нафтових гігантів, він знову повторив саме це. І от це показник: Трампу набридло те, що Кремль його кидає.
Ну і знов-таки американські ЗМІ після зустрічі на Алясці було багато оцінок, що Трамп програв, що Путін виграв у Трампа. Звичайно, що Трампу це дуже неприємно.
А знаєш, кому ще неприємно? От і мені нинішній розвиток цим дуже подобається. Це ж неприємно Віктору Орбану.
Е, Тому що Орбан дуже розраховував на цю зустріч, на те, що він зможе стати як ем, господарем мирного саміту і перенести мир на європейський континент. І е, Орбан дійсно продавав, е, планував це продати своїм виборцям на парламентських виборах, е, які відбудуться наступного року, і які Орбан насправді може цілком може програти. Е, Це мало стати його козирем. Тепер е, цей козир у Орбана забрали. Ну хіба це не приємно?
Звичайно, приємно, але давай все ж таки про Трампа. Е, Все ж таки, значить, виходить, що м, новий поворот знов-таки до Путіна неминучий.
Да. Я в цьому особливо не сумніваюся. Питання в тому, що, по-перше, от дійсно Трамп коливається, от робить це непередбачувано, як на тому відео, але ці коливання, вони також зміщуються. Тобто, от іде коливання, а потім зовсім в іншій.
Тобто поступово воно стоїть більше в бік України.
Саме так, і ми це бачимо ще від початку року, від початку президентства Дональда Трампа. Тому, да, Трамп розвернеться від нас, але він вже розвернеться на іншому рівні. Цей розворот не буде включати скасування, превентивне сан- скасування санкцій. Скасування санкцій проти того ж Лукойла і Роснефті тепер буде можливо виключно у разі, якщо Росія піде на реальні серйозні поступки, бо інакше виборці Трампу цього не пробачать. Тим більше, що далі, чим далі ми заходимо в наступний рік, тим ближчі проміжні вибори у США, на яких Трампу потрібні голоси виборців. Тобто він не буде робити те, що буде, як, що робитиме для нього імідж слабака. Він тепер повинен бути мачо і тиснути, знову ж таки, на, на обох. Але на Путіна тиск більший. На початку року Трамп тис передусім на Зеленського. Коли зупиняв постачання зброї, зупиняв передачу розвідданих, кричав на президента України в овальному кабінеті, ну це та, та історія досі в пам'яті. Зараз цього немає, і поганим хлопцем дедалі більше стає Путін. Такий розвиток подій мені подобається.
Ну що ж, ми спробували зазирнути в голову Дональду Трампу.
Ми це зробили.
<laughs> Ми це зробили. Тож залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого, обіцяю.
Лишайтеся на каналі Європейська правда. До побачення.
Бувайте!